У нас 26 грудня. Ми їдемо на 2 тижні, 14 днів. Залишаємо всі акваріуми на добрих людей, на сусідів. От, взяли ми тут всі мочалки в стиральній машині. Ну от, щоб ви зрозуміли, 36. 36 мочалок, деяких по дві. От, так що ми то все підготували. Не знаю, як то риба переживе. Будемо годувати їх будуть через день. От, зробили запасний, якщо би щось сталося. От. Почистили, підміну зробили, все. Зараз підписуємо кожну баночку, який кому корм давати. Там ще жабки в нас. Це відео вже буде для нового каналу на YouTube, де буде не тільки подорожі, а буде ще й про рибок акваріумних. От, так що у нас зараз підготовка йде повним ходом. Так боляче їх залишати, от не знаю, ну от кожна рибка це от така от маленька частинка нас, ну мене, по крайній мірі, це точно. От, і от так переживаєш тих поцілункових, допустим, так ми їх тримали, вигодовували, переживали за них, вони вже скоро будуть нереститись. От, а тут у нас теж різні. Одним словом, я не знаю, як то все буде, але якось має бути, бо мусимо їхати до лікаря. От, з моїми тими болячками. І якось треба тих рибок, щоб вони пережили це. Ну, одним словом, як є, так є. Я потім покажу, як це все відбулося, що вижило, скільки вижило. От, що родилось, що не родилось. Тут соміки у нас сидять, будуть на яйцях, напевно, якщо вдасться. От, ну, якось так. Так що, шановне панство, можна підписатися для тих, хто любить рибок акваріумних. Наші скоро будуть хомячки. Пані Світлана, що у нас ще скоро буде? Крім хомячків? Пані Світлана.
Я ще не придумала.
А?
Ще не придумала.
А ще не придумав. <laughs> Ну, буде ставочок. В планах є ставочок на подвір'ї. Який десь 5 на 6, десь так. В планах є теж акваріум десь на 2,5-3 тонни, який буду склеїти сам особисто під наглядом професіоналів. От, і як це все запуск, як це все буде відбуватися, поклейка, встановлення, декорації і так далі. Так що буде інтересно. Так що для тих, хто любить Такого жанру відоси, то підписочка маленький там, лайкосик, вподобаєчка. Все буде Україна, перемога за нами.